Ні, ні! От назад ти сюди!
Ні, вперед!
Ти, бля! Я сам сяду! Та вийди! Вся переднє колесо не було видно.
Ви.
Ніхрена собі, ого, капець.
Я туди пройшов, сюди ви.
Йолки-палки. Я ще такого не бачив, блін.
Ви.
Капець.
Треба довший це.
А що цим двадцять п'ятим не, не пробував?
Така. Возможно, сюди.
Ну, бля. Я замотовило, бля!
Ти рамку зроби, придурок.
А?
Рамку дай зроби.
У мене тут рамки нема, в мене, Володя, уплотнительна резина така йде.
А.
Чуй, а як далі можна відкрутити?
Ота як у тебе у Фордові, тому ця хуйня стоїть.
Як далі відкрутити можна?
Далі не відкрути, бо то другий цеп іде.
Йопта, цього мало, блін.
Там воно трос спереду.
Трос спереді, каже.
Скільки там ще треба йому? Як ти вже не міг витягнути, блядь?
То ми пішли заднє колесо наше, ми откопали.
<laughs> Яке пішли задні кулі. У мене ще є там кусочок контуа.
Ну нема. Давай що таке.
Скільки там треба, Вік? Землюк їде на помпу.
Ага.
Я не зрадів, що молотять і все. І трактора того не заводить тягнути. Там до паху, там пах, пах і пішов.
Тут не хватає.
Скільки? Тобі чи там ланцюга?
Ланцюга не хватає, а ти свої колосами комбайн.
На, чи на таку відео закладеш раз і собі кутиш.
Ой. Вась, тільки помалу, не спіши, тут драговина.
Я, бля, зараз розгону, яку їбу, бо я ще сам сяду.
Ти не шуткуй, бо там.
Як я Колі Каренюкові казав, все.
Чуєш, не, не, не роби це куди.
Як я Каренюкові казав, кажу, хуйня, зараз каже, бля, кажу, я хуй їбу з розгону, бля, кажу, зараз ми виріємо. Він так, Вася, ти помаленьку.
Ну, а ти будеш дивитися, щоб не обірвав задка, блядь, бо там дуже задок залізає.
Я тобі кажу, його треба було тако за задка тягнути вперед.
Ну, ти піздець, ти стань там зараз провалишся, подиви, яка там дриговина.
Он до тросом попід комбайн за задка і вперед витягувати.
Він піде взагалі на той світ, блядь, такого зробиш, на.
Як як уперед тягнути?
Ну.
Зараз йому дев'яту нахуй пішов.
Десяту давай зразу.
Дуже помалесенько.
Нема. Казав Петрович, така бистріше не можеш їхати, кажу, блядь, тільки на дев'ять нахуй, і все палю, газ до полі. А ця фотографірує, блядь, і цей терорист, йоп твою. Окупант нахуй.
Завтра будеш в інтернеті. Петрович подивишся, де ж де їздить.
А мені похую, я його поставлю, там йому вже й піздець буде.
Ну вже і так скоро, що піздець, я вже чую, він гуде все і починає густи від промежутки до заднього моста. Вроді він тринадцять років по пеньках нахуй. Що там тіле вже є? Вже що не зробиш, один хуй. Зачепив?
Залізти пробуй.
Як на Таню вилазиш і ось.
Чуєш, це одне колоком тримай?
Ну, та він не вміє, блядь. Як, як Таня, то він все.